Через проблеми з електрохарчуванням генератори встановлюють не тільки на підприємствах, а й у житлових будинках. Так українці шукають способи продовжити працювати та забезпечувати базові побутові потреби. І у сьогоднішньому відео я коротенько, не занурюючись у деталі, розкажу, як обрати генератор у квартиру чи приватний будинок. Інверторний генератор, який вважають одним із найтихіших, видає 40-45 дБ акустичних звуку, одиниці вимірювання звукового тиску постійного шуму. Згідно з державними санітарними нормами, допустимий рівень звуку у приміщенні житлових і громадських будинків та на території житлової забудови становить 40 одиниць в день з 8 ранку до 10 вечора та 30 одиниць вночі з 10 вечора до 8 ранку. Тож можливість встановити генератор у квартирі залежить від того, чи ви домовитесь із сусідами. Якщо ви живете у багатоквартирному будинку, то варто розуміти, що генератор може працювати як на першому, так і на 12-му поверсі, без різниці. Найкраще, коли у квартирі є балкон, тоді генератор встановлюють там, а гофру для вихлопу можна зробити будь-якої довжини і вивести її на вулицю. Якщо балкон герметичний, то і звук від генератора буде слабшим, але не варто розраховувати на його цілковиту відсутність, оскільки шум однаково буде. Якщо балкона немає, генератор може бути на вулиці, однак тоді зважте на ризик крадіжки чи хуліганства. Дуже важливо тримати вікна балкона відчиненими, коли працює генератор. Йому потрібно повітря та охолодження. Якщо живете у приватному будинку, для генератора на вулиці потрібно зробити надійний навіс, що захищатиме електронну систему від вологи під час дощу та снігу. Залежно від паливної системи, генератори бувають бензинові, дизельні та газові. Є також гібриди – бензин плюс газ або дизель плюс газ. Усі ці генератори можна встановлювати у квартирах і будинках. Вони мають різну потужність, а вибір залежить від того, яку техніку є потреба підключити. Потрібно визначити необхідну потужність для запуску приладів та додати до неї 1-2 кВт запасу. Для освітлення у квартирі вистачить генератора на 1-2 кВт. Холодильнику для запуску треба щонайменше 2 кВт, а от після запуску він споживає 170-180 Вт. Тож у такому випадку потрібен генератор на 2,5-3 кВт. Щоб одночасно працювали холодильник, телевізор та комп'ютер, треба 3,5 кВт. Бойлер потребує 2 кВт. Для приватного будинку потрібен генератор від 5 кВт, оскільки, окрім звичайних для людей, які живуть у квартирі речей, необхідно забезпечити живленням, до прикладу, насоси у свердловинах. Усе залежить від виробника та якості, але купівля генератора точно не те, на чому варто економити. І пам'ятайте, що окрім генератора необхідно придбати гофру потрібної довжини, пальне, дроти, вилки, розетки, автомати для підключення і навіси, про які я раніше казала. Ось так коротенько, базово про генератори. На цьому у мене все. Чекаю ваших коментарів. Па-па!